Вы сделались неспособными, не- неспособны слушать. Тут у цьому одинадцятому стиху, друга частина. Вы сделались неспособны слушать. Дорогі друзі, чого? Виникає питання. Чого нема восприятия оцих людей? Чого вони не способні слушать? Ви подумайте, якщо далі про цей стих написано так: по времени вам надо быть уже учителями. Ви розумієте, що е, по времени, по времени, скільки вложив Павло туди времени, і заботи, і, і е, наставлення,
А по якій причині вони не могли бути е, слухати, ну, не способні слухати? І за якої причини? І не із-за мирських забот.
із-за як- із-за якої причини? І, і,
Е, ну, відвлікають, ну, від- отвлечення на мирські заботи, к примеру, чи не знаю. Ну, недостаток обучення не може бути, да? Ну,
ну, е, послухайте, апостол Павло, я думаю, е, якщо він і говорить про себе в Коринфян, що невежда, якщо я й невежда в слові для вас, то не в познанні.
і,
Ви розумієте, що це був колодязь, е, який не можна було вичерпати, тому що він був наповнений цим словом.
а, а ще одно сложність учення було для них, ну, от як нам не зрозуміло, то для них е, як воно восприймалось? Ну, ва- важко було це учення. То, то есть, то, що писав Павел, і учення.
А я думаю, я думаю, ми, ми усі не тільки як Павел, а, а й ті, що в пустині були, і ті, що в дні Ісуса Христа були, і сьогодні люди, вони нічим не відрізняються один від одного. Всі ми однакові люди, всі, всі согрішили і лишені слави Божої, всім нам нужен, нужне искупление, всім нам нужно спасение, <clears throat> всім нам нужно дійсно уподобитися в образ Ісуса Христа. Но не у всіх це, якщо спасіння і прощення гріхів і жизнь вічна – це подарок Божий грішникам, то жизнь, жизнь і познання Ісуса Христа залежить від нас. Зрозуміємо ми, зрозуміємо, скористаємося цією благодаттю, научаючою нас. Ведь благодать є не тільки спасаюча, як в Тіту ми читаємо, да? Друга глава, тринадцятого стиха, но є благодать ще і, і научаюча нас. Поэтому настільки ми, ми будемо послушні. І, і я вже вам говорив, чого ці люди не зрозуміли. Ну, наприклад, чого не зрозуміли? От написано, ибо и нам воно возвещено слово, как и тем, но не принесло им пользы слово слышанное, не растворенное верою слышавших.
Дорогі друзі, <clears throat> перед нами стоїть питання, <clears throat> яке ставить, ставить для нас Господь. І Павло про це, і Павло про це дуже ясно розказує. Філіппійцям у третій главі з четвертого стиха по шістнадцятий. Я вам вже трошки розказував про це, <clears throat> наприклад. Щоб приобрести Христа, треба заплатити нам щось. Ви розумієте? Якщо по відношенню до спасіння це не касається, якби від нас нічого не требується, то для того, щоб приобрести Христа, залежить від нас. <clears throat> Зрозуміємо ми, скористаємося оцим, оцією благодаттю, повнотою, і сповнимося всією повнотою Божою, чи не ісполнимося, залежить від нас. <clears throat> Чого від нас? От Павло приводить себе в приклад. Він приводить себе в приклад. Ви думаєте, апостол Павло, е, все це, ну, так сказати, в його получилося <clears throat> з першого дня увірування там, в Дамаскі. Він став зрілою людиною, ісполненою всією повнотою Божою, що в ньому вже відкрився Христос. Та ні, дорогенькі, ні. Це проходили які-то года в житті апостола, поки він дійсно війшов у це состояние. І це можна понаблюдати, воно, воно довольно е, оставлене на сторінках Святого Письма, е, його почерк. І потому <clears throat> апостол Павло за себе говорить так, щоб приобрести Христа, щоб приобрести Христа, <clears throat> я почитав все за сор. Да и, и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа и найтись в нем не со своей праведностью, но с той, которая через, через веру с праведностью от Бога по вере. Ну, тут ось перечисляється, він свої достоїнства говорить, обрезаний восьмий день. Ну, наприклад, хоча я і, і, і можу надеяться на плоть. Если кто другой думает надеяться на плоть, то более я. То есть, він по правді законний, непорочний, він за себе говорить. Дійсно, це правду він говорить. <clears throat> Обрезанный восьмой день, из рода из, Израилева, из колена Вениаминова, еврей от евреев, по учению фарисей, по ревности гонитель церкви Божией, по правде законной непорочный. Но что для меня было преимуществом, а преимущество апостола Павла, ой, як багато було.
По відношенню до других. Что было для меня преимуществом, то ради Христа я все почитал за сор. Да и все почитаю за сор ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для него, для Него я от всего отказался и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа и найтись в нем не со своею праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру с праведностью от Бога по вере. Ну, це я на пам'ять говорив, там трошки, може бути, я не зовсім это. Сейчас я могу. Я от всего отказался и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа. И найтись в нем не со своей праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру с праведностью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его. Це не відноситься до, до начатків учення Христового. Це не відноситься до увірування. Но щоб познати Його. А що таке познати Його? Соєдинитися з Ним і стати одно в ньому. І, і, і як, як він і говорить, що двоє буде одна плоть. Я говорю по отношению ко Христу і, і к церкві. Ну, ми все це якби робимо його публічним таким, етім, а треба поставити туди містоімення «я», як зо мною. Не, не, не з масою людей, не з количеством якимсь, а іменно зо мною, які мої, які мої лічні отношення з ним. Ось про це Павел каже, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуя смерти Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Ну і так далі. Дорогі друзі, тому це слово, те, що сказав Ісус Христос, наприклад, у чотирнадцятій главі Луки, в дев'ятій главі Луки, де написано, <clears throat> тим, хто йде за Христом і не бере свого креста, і же той, хто йде за Христом і не отвергнув себе, і той, хто йде за Христом, наприклад, і не, е, наприклад, не почитав все за сор. Той, хто йде за Христом, як, як Христос говорить, і любе, і любе себе більше, чим Ісуса Христа, чи любе тих, хто оточують Його е, більше, чим Ісуса Христа, не може бути моїм учеником. Річ іде не про спасіння, я ще раз хочу нагадати вам, не про спасіння, річ іде про <clears throat> духовний рост і познання Христа. Ось чому оці ученики, як було мені задане питання, чому оці ученики не стали учителями. По одній причині вони не стали учителями, тому що вони не, не зробили правильний вибір. Якщо будеш шукати Господа всім серцем твоїм, це не за грішників написано, а це про нас написано. Всім розумінням твоїм, всією крепостю твоєю, всіми силами твоїми, то найдеш його. Ну вже не, тут річ іде не про Спасителя, а найдеш як Господа свого життя, як Господіна, як, як царя, як, як е, того, про, який, про якого Христос і сказав: в тот день ви узнаєте, що я в Отце моєму, і ви во мне, і я в вас. В тот, в тот день ви узнаєте. Який то день? Коли ти хрещення прийняв, чи коли покаявся, чи коли ти дійсно почав читати Слово Боже? Що це за день? А це день, коли дійсно ти пережив те состояння, яке записано у Єфесянам, послання Єфесянам, третя глава, чотирнадцятий, по-моєму, стих, Єфесянам третя глава, ні, сімнадцятий стих. «Верую вселиться Христу в сердца ваши». Третя глава, сімнадцятий стих. Це не, це не те, що це не відноситься до спасіння, це відноситься до нашого дійсно познання Христа. Це двоє соєдинились в одно. Уже, уже не я живу, а живе в мені Христос. Ось, ось коли це, це становиться твоїм достатком. А так ти, ти спасений, ти належиш Ісусу Христу. <clears throat> Ну, якщо, якщо ж тільки начатую жизнь твердо сохраним до конца. А то ж можна і це потеряти. І, та, і цього ми знайдемо, я вам знайду десятки місць Священного Писання, підтверджу цю, цю е, істину Словом Божим, не просто своїми е, домислами, що е, ми стоїмо перед відповідальністю. Я вам говорив, наприклад, приводив примір Корея, да? Двоюрідний брат е, этого, Мойсея і Аарона, двоюрідний брат, помазаний священик, е, начальник, начальник цього, так сказати, не коліна, а роду Каахового. І тепер, пожалуйста, він захотів, захотів е, зрівнятися з Мойсеєм і з, з його духовним станом, будучи не таким, як він є на самом ділі. І, і тепер він виражає свою публічну точку зору. Він говорить, все общество святе, всі святі. Що ви тут себе виставляєте перед народом Божим, будто би ви хто-то тут ето. Всі святі. Ну і, і чоловік цей потерпів, потерпів, і, і, і ви знаєте, чим закінчилось його, його такі ось висказування і його таке ось така позиція. Чим вона закінчилась? Можна, можна дійсно вкусити благого глагола Божия, сил будущого века, і от падших не можна обновляти покаянням. Це ця сама шоста глава Євреям. <clears throat> Ось так питання стоїть. Ну, хорошо.
Тому нам потрібно, нам потрібно, ось, з нашої сторони, все почитати за сор, щоб приобрести Христа. Или же, или же, як Христос говорить, кто не возненавидит отца, мать, жены, детей и самой своей жизни, не может быть моим учеником. Річ не йде про спасіння. Хорошо, слідуючий стишок, це шоста глава, шостий стих. Я, я думаю, цей стишок теж ви записували. Скільки там ще стихів? Ану,
Римлянам шість шість ще.
ану, ану читай, пожалуйста.
Українською. Знаю, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху, ибо умерший освободился от греха.
Достаточно. Ну, ну достаточно. Тут стоїть чотири, чотири, ти прочитав чотири вопроси. Зразу чотири вопроси. <clears throat> Ну, я там вам задавав е, середній вопрос. Середній вопрос. Е, який середній вопрос? У шостому стиху. Який середній вопрос? Не бійтесь.
Это не вопрос, это, это аргументация, чтобы упразднено было тело греховное.
Да, чтобы упразднено было тело греховное. То есть результат, результат,
Это, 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 это аргумент, который Павел, ну, это не вопрос, это аргумент.
результат, не аргумент, а результат смерті. Результат, результат того, що я умер, буде що?
Аргумент, так.
Якщо я умер, я лично, то, то результат буде упразднено тіло гріховне.
Це який стих Римлянам шість шість?
Ви так, ви так понімаєте? Якщо ти мертвий, тоді упразднено тіло гріховне. А якщо ти грішиш, чи я грішу, то воно, то значить результат, то, то значить, що не произошов оцей процес, і ти не, і ти не умер со Христом. Ветхий твій чоловік не умер з ним. <clears throat> Тому що там вопрос стоїть так. <clears throat> Ветхий наш чоловік распят з ним. Тепер виникає питання, якщо ж він распят з ним, то результатом на цього розп'яття буде упразднено тіло гріховне. Його немає. Вместе з ветхим чоловіком тіло гріховне осталось там на кресте. І далі стоїть вопрос, слідуючий вопрос стоїть.
Щоб не бути уже рабами гріху. І, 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 і тепер ти прочитав, що умерший освободився від гріха. Ну, ну мертвий, мертвий, все, все, все з, із ветхим чоловіком покончено. Ти, ти освободився від гріха, твой, твоя личность, твоє серце, или твоє я, или твоя ось жизнь, так будемо говорити. Ти свободний. Ти свободний е, в, тепер в виборі зробити вибір і вибрати царем кого-то другого. Уже той цар, який був в твоєму житті, ветхий чоловік, він розп'ятий. Прийшло це состояння, понімання з мого, з мого, з моєї сторони, що зробити з цим ветхим чоловіком. <clears throat> Тому що ми все це при, якби прив'язуємо до, до юридичного е, состояння і, і говоримо, що це дійсно так. Так, якщо ти зрозумів і, і результат є, то це так, сто процентів. Но, но я хочу сказати, що я ж такий самий, як і ви. І що? Ну, <clears throat> скільки років, скільки років я, я прожив, не розуміючи цього питання, як освободитися. Я шукав виход з того, з даного питання, ну не мог знайти його. Не, най, не знайшов, довго не мог знайти дверей, як іменно <clears throat> вийти з цього состояння. І, і кого не попитаєш, як, як освободитися від ветхого чоловіка? Ну як його? Як його скинуть із престола свого серця? І, <clears throat> і, і дійсно, це було для мене проблемою. Тому що нікому розказати, нікому показати, як практично. Ну так понімаєш, мов все умний такий, все понімаєш. А, а, а сьогодні так, а завтра знову, знову ветхий чоловік царює, і знову ти живеш, як всі живуть, знову грішиш, знову, знову нарушаєш, знову, знову чувствуєш, що, ти не, що це не ти робиш, а живущий в тобі робить. І, і що з внутрішнім врагом ти не розібрався. Мало що є внешній враг, так ще й внутрішній враг в тебе є. І, і що з ним робити?
А як бути, як бути іншим тоді, тоді, якщо їх немає, хто навчить? Ну, ви, к примеру, можете нас навчити, а ну ж не всі мають таку можливість, щоб почути, узнати і це.
Та хіба я один умний? Чи? Ну, ну, слухай, не думай, що я тільки один тут умний знайшовся. <clears throat> Ні, є люди, є люди, які пройшли цю дорогу, і вони розуміють.
Та мало таких. <laughs>
Я ж вам приводив приклад за того Девіда, Девід, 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 як його?
Вілкерсон.
Та не Вількер, не, ні, не за Вількерсона, я вам приводив примір. Е, отой, що за маму, оту, що на коляски їздила. Помниш? Що, що, що е, е, переболіла е, етім, Паркінсон, е, хвороба, по-моєму, Парс-, Паркінсона.
Е,
Ну, що, е, що, що на собрання чотириста этих, е, автобусів відправляв той хазяїн ав-, автопарка. Не помниш?
Менінгітом вона, по-моєму, перехворіла.
Навірно, може, й менінгітом.
Менінгітом?
Ну, ви помните, я ж вам скидав цю інформацію <clears throat> за цих людей.
Що це я не помню.
Ну, такі люди завжди є. Навіть якщо він, е, якщо, якщо він і не об'яснить сам правильно, ну він правильно живе. Не всі можуть об'яснити.
Щось інтернет переривається.
Ну, ну, він, ну, він війшов, він, він живе цим, він дійсно освободився. Ось як ми прочитали, е, С-, Сереженька прочитав, умерший освободився від гріха, все. Все. Ну, що ти, що, що можна предложити, п-, при-, представити мертвому чоловікові в гробу? Що ти йому предложиш? Що він може, може встати, чи піднятися, чи там, як казали, кришку піднімає гроба. Та це все, це все саме настояща болтовня, вибачте за таке вираження. Віруючі не знають, що вони розказують. Другий раз таке плете людина, що, що хто на, як його слухати. Це істина, ви, ви пойміть, це істина. І ми, і ми, чого ми про це говоримо? Того, що, <clears throat> того, що е, є возможность действительно війти в покой Його. Есть возможность быть побеждающими, есть возможность жить по духу, есть возможность исполниться всею полнотою Божою, есть возможность идти путем освящения. Не зрозуміємо цю істину, ми не підемо далі. Просто пустиня. Зрозумійте, в пустині не всі були такі, як, е, ну, я ж вам тільки що привів, не всі болтуни були, не всі хотіли там Єгипту, не всі там мечтали, може бути, про Єгипет. Но, но вони не зрозуміли. І вони осталися в пустині. Вони, е, так разве цель Божа ввести в пустиню? Хіба сьогодні цель Божа нас оце водить, і щоб оце, оце в одному місці було декілька собрань і нічого общого між віруючими не було? Вибачте, це все дьявольський обман, це все неправда. І, і дьявол держить нас в цьому е, болоті, болоті нашого незнання і нашого ветхого чоловіка, який утримує нас в цьому, в цьому состоянні. Тому що ти слабий, ти нічого не можеш, ти, ти в царстві дьявола, ти нічого не зробиш. Ну, ну що ти можеш зробити? Такі люди, якщо він не, не, не вийшло його утримати нас від спасіння, то він утримує нас від житті в духі. Бо ти, ти слабак, ти не можеш пользуватися оружием Божим, щоб облечься во все оружие Боже і, і, і тепер уже жити по духу і, і бути побіждаючим. Ти ж не зможеш, тому що ти не зможеш, тому що в тебе є внутрішній враг, який, який ну, не дасть Ісусу Христу тобі е, царствувати. Не може бути два царя. Подумайте.
Потому <clears throat> все Слово Боже направлене до нас, буквально цель усього Слова Божого направлено до нас, щоб нас, нас дійсно довести до совершенства, до зрелості, до повноти, до житті в духі, до познання Христа, до житті освящення. А, а поки людина знаходиться в такому состоянии, ну вона така, вона нікому, ні, як кажуть, ні Богу, ні, ні дьяволу, ну більше дьяволу, тому що він нами пользується, маніпулює нами, як хоче. І сміється над нами, <clears throat> так як сміявся над тими, хто в пустині був. Поэтому, <clears throat> якщо освободився, то освободився. Як не освободився, дивись на себе. Не освободився, значить ветхий чоловік царствує. Ти, а чого я так говорю? А сьома глава так написано. Хочу делать доброе, принадлежит мне злое. По внутреннему человеку нахожу удовольствие в законе Божьем, а в членах моих вижу иной закон. Противоборствующий закону ума моего. Я понимаю, но не можу. Хочу, но не получается. Люблю Бога, но, но э, поступками своїми я його, э, так сказать, скомпліментирую. І так далі. Чого хочеш. Так, друзі, наш час вибіг, ми не вспіли это. Хорошо, давайте ми...
Нічого, іншим разом, на слідчій неділі, дасть Бог.
Да, в мене хватить для вас вопросів, не переживайте.